Величезний, величезний привіт! Ми зараз з діточками знаходимося на дитячому майданчику. Я купила собі каву. Зараз вип'ємо та підемо далі гуляти. Гарнюні п'ють сік. Анютка сьогодні, сьогодні вдягла кюлоти, чи як вони там називаються. Ну, така гарнюня. Гарнюня-манюня. У нас дуже, дуже хороша погодка.
Я полетел. Пока.
Не жарко, дуже гарно. Я зараз думаю, що треба нам сходити до магазину, купити фарбу для волосся, тому що в мене дуже багато сивого волосся, і скільки я не намагалася його висмикувати, на, на ранок його становиться ще більше. Тому треба, треба зафарбувати його, тому що мені це не подобається. Мені подобається о, мій цвіт волосся. Мені каже, я пішла читати. Я кажу, Аня, не треба читати те, що е, написано десь. Але ні, тут написано таке, таке собі, <laughs> дуже хороше. Добре, я Анютки дай.
Дякую.
Будь ласка, сонечко, у нас тут так.
Показано, э, кто кого любит.
Це добре. Якщо хтось когось любить, це добре.
Она.
Мені? Давай сюди. Дякую тобі. Мені до кави дали шоколадку. Ой, як добре зараз. Не жарко, не душно, тому що ми учора дуже-дуже було душно. Я вчора чуть не здохла. <laughs> Ось так. Що тобі давати?
Давай.
Ну що, в нас сьогодні влог, він дуже незвичайний, тому що ми зараз спілкуємося українською мовою. Зазвичай я розмовляю російською, але е, виникла така проблема, що діти, коли пишуть, вони вживають. От ми писали твір, як я провів літо, ось таке. І вони вживають много російських слів. І вони роблять помилки, тому що я з ними спілкувалася тільки російською мовою. І взагалі це дуже, це дуже велика біда. Тому ми переходимо на українську мову. Намагаюсь, стараюсь. Ми зараз е, вдяглися і йдемо зараз е, всі гуляти. Чоловік е, прокинувся, виспався. Let's go, baby, гуляти. У нас тут е, Анюткини квіти з дня народження. Так що йдемо гуляти.
Так, ну що, ось такі ми. Синенькі, так? Синенькі? Угу. Вже пішли. Пішли, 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 пішли. М-м, танцю, танцюльки, танцюльки. Вже побіг. А мене чекати, мене чекати не хочеш. Чому ти мене чекаєш? Женька знайшов ось такий плот. Хочу на ньому прокататись. Трішки прийшли прогулятися. Чоловік пішов у рибаков спитати, як клює чи не клює. А ми підемо гуляти далі. Катамарани сьогодні не працюють. Женя пішов у туалет, я його тут чекаю. Тут таке собі. Якісь гості блукають. Анюта! Десята година, а вони ще гуляють. Гуляють і не слышат.